Всім привіт! Мене звати Марина, вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. І сьогодні мені довелось потрапити в якийсь цікавий магазин на Сонячному березі. Він називається Хола, ось його геолокація. Там якісь неоднозначні відгуки, і по факту це маленький туристичний магазинчик. І там я знайшла щось просто неймовірне. Це якісь азійські продукти. Це от щось отаке, отаке і отаке. Чого я повелась, я не знаю. Перше, що я побачила, це така фанта. В ній все написано японською, не одного слова, не болгарською, не англійською. Вона коштує 6,89. Ми зараз з вами її спробуємо. Я поки назву всі ціни. Також ще була ось така фанта. На цій вже є прям якісь букви. Кока-кола Китай з кавуном. Фанта 4,59. І ось такі штуки. І ось такі. Це, наскільки я зрозуміла, якщо ви пам'ятаєте, можливо, з дитинства чи ще там десь бачили, були такі печиво таке Чокопай. І з початком повномасштабного його перестали до нас привозити. Його, це, наскільки я пам'ятаю, завжди була країна-виробник Південна Корея. І тут, в чому мене це <laughs> прихватило, чим мене це зацепило, що тут написано якийсь Соколапай, навірно, це цей Чокопай, судячи з вигляду. Special Edition Пікачу намальований. І в чому прикол? Що на оцих, тут також, бачите, але це якась рожева, а ця повністю шоколадна. Що тут написано? For sale in Asia only. Тобто це тільки для азійського ринку. Немає ніякої інформації, як це було завезено в Болгарію. Я думаю, що це не дуже легально. Але також сьогодні я заїхала ще в один магазин, блін, назву, чесно кажучи, не пам'ятаю, і побачила оригінальний Чокопай, цей Оріон. Але тут написано Оріон. Я пам'ятаю, що в нас в Україні я купляла в магазині Мегамаркет, ця фірма була Лотте. І на мій превеликий жаль, поки вже я їхала додому, і вже вдома я побачила, що виробник Росія, а не Південна Корея. Тут, сподіваюсь, не Росія, тому що коли я брала, я не дуже думала. Japan, Сінгапур. Сінгапур, не Japan. Мабуть, Сінгапур. Якщо я десь роздивлюсь детальніше, я вам покажу.
Але по факту оце цей чокопай, це оця оригінальна штука, ну це я так взяла, це коштує 2,60, по-моєму. Тут всього 4 штучки, але це Росія, таке не купляйте. Тож, давайте відкриємо цю велику штуку Пікачу Чокопай. Тут ось таке маленьке печиво. Ох, пахне воно чогось бананом. Мені здається, що воно зі смаком банану. І це прям реально отой азійський чокопай. Хочеш чокопай? Реально дуже смачно. Я відкладу потім доїм. Спробуємо другий, шоколадний. Так, і ось ця велика пачка, до речі, жовтих, там 12 штук, коштує 17 лев за пачку. Ось ці в одну ціну по 11,25. Упаковка в них така сама, це якась колаборація Покемон і Оріо. Боже, я об'їмся. Це дуже смачно. Як я сумувала за цими чокопаями, коли їх перестали привозити в Україну. Як сумно тепер мені буде їсти цих 4, бо вони російські, а оці можна купувати, тому що вони не російські. А ці з якоюсь полуницею, написано з полуницею. Така ж сама упаковочка. Це дуже смачно. Це вам не вафлі Боровец. До речі, після цього відео я вставлю, Юля зняла, вона вирішила спробувати вафлі Боровец. Побачите її відео, тому залишайтесь до кінця. Ну і ось ці чокопаї русняві. Ну, вони такі самі, як оці. Тільки наче ці трошки менші, ці більше. Смак такий самий, але ці бананові, ці звичайні. Ну і напої. Там ще була така синя з чимось іншим, не знаю з чим. Я вирішила взяти червону, тому що вона була одна, кавунова. Щось вона якась не сильно газована.
Взагалі не газована. Не газована фанта. Ну, якщо чесно, ну не знаю. Наче воду кавуна водою помили, і оце фанта з сахаром. Ні. Ну, не стоїть цих грошей. Ні, попробувати прикольно, но ну, якийсь компот не самої кращої якості, якесь, знаєте, наче в селі якась дешева солодка вода, в якій газики ще й випустилися. Хоча вона холодна, має бути смачна, не, взагалі ні. Ну і оця японська, тут намальований персик. На цю надію в мене капець. Вона в залізній баночці. Ну, ця пшикнула. О, як вона пахне персиками. Ти теж хочеш. Вона повністю прозора, трошки газована, така дуже персикова. Дуже персикова. Ну, ця набагато смачніша. Оцю спробувати можна. Бо ота прям, прям фу. Вас тільки що посунули, бо це кот соває. Ось такий був в мене невеличкий огляд. Я не знаю, це дуже прикольно. Не знаю, в чому тут прикол покемонів. Всередині ніяких немає ні наліпок, ні якихось карточок, ні собери свого покемона. О, ні, брешу! Есть карточка! Карточка з Пікачу. Це у всіх будуть карточки з чимось. Я не знаю, чи можна їх десь іще знайти, чи може їх можна десь погуглити в інтернеті. Але ну, це якісь спогади з дитинства. Оце ці чокопаї для мене, якщо взагалі їх колись куштували от такі, чи ну, якісь такі варіанти, напишіть в коментарях. Тут, коротше, ще карточки з покемонами. Не знаю, вони мені, мабуть, не дуже треба. Можу Вероніки віддати, їй подобається Пікачу. Тут теж є карточка. Ну, тут не Пікачу, тут якісь... Якщо ви дивились покемони в дитинстві, може ви знаєте, хто це. Я не знаю, хто це. Якісь пінгвіни, якісь з очима. Ну і Пікачу. Пікачу це круто. Пікачу я знаю. Коротше, такий був огляд. Дивіться на Юліні вафлі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Всім дякую за увагу! Дивіться Юлін огляд вафель.
Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зробити маленький огляд-дегустацію на ось такі батончики, які я знайшла в Болгарії тут в Жанеті. Ось такий Боровец вафлі і ось такі. Ось такі. Це з халвою, ці з портокалові корічки, тобто з шкурками апельсину. Мене життя нічому не навчило. Вже попередній випадок, коли я купила вафлі Боровец і те, що там залишилось, викинула в сміття. Але вирішила сьогодні спробувати, тому що ці якісь дуже цікаві. Так, перша. Апельсинові корічки. Вона в шоколаді, на відміну від тих, що я раніше куштувала. До речі, дуже непогано. Відчувається трошки смак апельсину, і вона така достатньо непогана. А ось ця з халвою, мені здається, має бути ще краще. Я люблю халву. Не всю, але люблю. Можливо, мені треба було їм дати час в холодильнику. Угу. Я б не сказала, що це халва. Наче щось дивне. Такий, наче, не знаю, на що це схоже. Загалом можу сказати, цю рекомендую. Під каву буде добре. Оця, ну, щось дуже дивне, але це точно не халва. Дякую всім за увагу.